Сюрприз! Як викликатимуть на переогляд інвалідності? Так, згідно з пунктом 51 постанови, Центр оцінювання функціонального стану особи проводить перевірку обґрунтованості рішень, прийнятих під час оцінювання або прийнятих медико-соціальними експертними комісіями, це якщо функціонували до 1 січня 2025 року, у разі на виконання постанови слідчого прокурора, ухвали слідчого судді стосовно особи, зазначеної у постанові слідчого прокурора або ухвалі слідчого судді. За запитом робочої групи із забезпечення здійснення моніторингу у сфері оцінювання повсякденного функціонування особи, утвореної керівником обласної Київської міської держадміністрації, тобто військової адміністрації, за результатами моніторингу оцінювання, здійснення якого забезпечується Центром оцінювання функціонального стану особи. Тобто, фактично постанова дозволяє викликати на повторний огляд кожну людину з інвалідністю, яка була встановлена на підставі експертизи мсек у будь-який час і за результатами її повторного оцінювання позбавити статусу людини з інвалідністю. На практиці це означає наступне. Якщо отримання інвалідності особою виявиться підозрілим, то така особа письмово буде викликана для перевірки обґрунтованості рішення мсек та проведення повторної експертизи. І якщо центр оцінювання отримав постанову слідчого, прокурора, ухвалу слідчого судді провести перевірку обґрунтованості рішення мсек щодо встановлення інвалідності, він буде зобов'язаний викликати таку особу для перевірки обґрунтованості рішення мсек та проведення повторної експертизи. Із засобів масової інформації відомо, що правоохоронні органи відкрили багато кримінальних проваджень стосовно посадових осіб мсек за підозрою, що вони видавали інвалідність за хабарі. А таке, на думку правоохоронних органів, необґрунтоване встановлення якраз інвалідності військовозобов'язаним чоловікам або їх близьким родичам стало підставою для отримання відстрочки від мобілізації. У мене було кілька клієнтів у таких кримінальних провадженнях. І основною проблемою для слідчого було довести, що людина отримала інвалідність безпідставно. Але закон не встановлював підстави та порядок повторного або дострокового проведення експертизи, як і примусити людину проходити експертизу. А добровільно, на прохання слідчого, проходити повторну експертизу дурних просто не було.